Ніхто, мої любі сонечки, напевно, не знає точної дати народження Христа. Чому? Тому що наше народження і фіксована дата – це завжди кармічна дата, яка для того, щоб для заземлення несе наші кармічні властивості, наші кармічні риси характера і кармічну долю. І особливо, коли душа просвітляється, пробуджується, так як Христос прийшов як зірка, він зразу прийшов без цієї такої карми. У нього була така мінімальна карма для того, щоб можна було тут заземлитись. <clears throat> І тому фіксація все одно є кармічна раз, а по-друге, дуже багато всього змінювалось. Дуже багато часу пройшло, нашого ілюзорного, звичайно, і це все передавалося, інформація передавалася від людини до людини, тобто, а людина – це завжди якісь зміни, людина все навіть передає свою думку або іншого думку, вона передає завжди її змінюючи. Мінялися різні календарі, цикли і так далі. Тобто такої, щоб прям дати її точно мало хто знає. Можливо, навіть ніхто не знає, коли дійсно народився Христос. Ви знаєте, і для мене особисто, коли я почала пробуджуватись, він став для мене не просто святом, а частинкою мене на кожен день. Він кожен день народжується в моєму серці, тому що він вічний. Його народження – це вічність. Тому що е, коли ми з вами пробуджуємося, ми вже не помираємо. І ця душа також вже не помирала, а вознеслась, воскресла. І його народження – це просто був приклад для того, щоб показати нам, що ми є вічні, що наше народження, що наші всі кармічні якості можна перерости і вознестись, мої любі сонечки. До чого я веду? Веду? Що різні дати можуть бути, фіксація, це все одно все матриця, це все одно все людське, людське, людське. Але якщо ви ще не пробудились і ви ще святкуєте, звичайно, як люди, і в мені так само ще є моя частинка не пробуджена, то, звичайно, ми підтримуємо ту матрицю, в якій ми зараз знаходимося на даному етапі України. І от коли святкує Україна зараз, уже по-новому, то ми вже так само для того, щоб підтримати цей егрегор України, для того, щоб підтримати Україну, ми саме з вами святкуємо вже по-новому, мої любі сонечки. Хоча ви розумієте, що точної дати точно ніхто не знає, тому немає тут ні правих, ні неправих. Головне, щоб Христос жив в нашому серці і постійно в ньому народжувався і жив вічно.